Привіт, друзі! З вами канал Пошуках загублених скарбів з Василем Копачем. І, короче, що сказати. Фонарь світить, да? Ви бачите, що фонарь світить. Це означає, що я ходжу. Не, ну з блондинкою ходити, конечно, кайф. Ось я пройшов. Де я тут копався? Я не знаю. Короче, десь тут. Копався. Копався, копався. Ось я пройшов два метри. І знов є сигнал. Друзі. Із цієї ямки у нас є монетос. Сигнал есть і монетос тоже есть. Сейчас побачимо. Я думаю, що це совет. О, це він. Хе-хе. От і, пожалуйста, добрий день. Вірніше, добрий вечір. Вот такий монетос. СССР, пізній. Скоріше за все, п'ятнашка. Да, п'ятнашка. П'ятнашка. Вот така п'ятнашка. Прикольно. П'ятнашка. Берем, ідемо далі. Друзі, ну що ви думаєте, я там монетки копаю, вся фігня. Насправді, ну от дивіться. Полтора штика і от така шняшка. От така от лопата. Я не може, дружині заберу. Наче ще робоча. Ну прикольно. Я думаю, там щось цікавеньке, а воно херня. Що, друзі? Ходим, бродим. Ой, фух. Ну хвилин тридцять нічого. Нарешті був сигнальчик. Тонесенький, біля, прям біля самої річки. М. Короче, є в мене <clears throat> цікава знахідка по хуторщині. Це у нас от така от пугачка олов'яна. Короче, пуг таких в мене мільйон вже. Але чого? Треба брати. Знахідка є знахідка. Йдемо далі. До речі, завтра, друзі, завтра їдемо з камрадом копати. Багаті села.
п'ять і шість, по-моєму, римська і шість тут цифра. Я так.
Так, друзі, ну що, ми тут ходимо по городу з моїм камрадом новим. Ось вона така пломбочка знайшли. Короче, маса кераміки. Тут можна навіть, я думаю, прочитати зараз буде.
Щось я ж говорю, там римська шість отак ось буде, а тут вже не, нерозборчиво, що.
Ось вона. Угу. Сім, сім.
А, сім, сім, да, сім.
Сім. І щось написано. Короче, перша наша знахідка на цьому городі прекрасному. Так, пломбу ми забираємо, звісно, бо це цікаво. Маса кераміки різного періоду. Від царів до Київської Русі. Але це все прикольно. Тому що Ставимо лайкоси і йдемо на помідори.
І, блядь.
Так, друзі, ну що, буквально дійшли один, один, один крок, один крок від того місця.
А, копейки, не, копейки. Дві копейки.
І у нас є сигнал в ідеальному сохрані, в ідеальному сохрані. Дві копійки, царські, тисячу. Зараз побачимо, якого року. Зараз ми побачимо. Я звідси поки що не піду, нахуй мені той Київ.
Щоб ще був якийсь раствор, щоб, да, ще був якийсь от это раствор, щоб його чисто полив.
Я воно, дивись, ось воно. Якісь тисячу, щас, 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 щас. Так, ми тут трошки помацаємо, потримо. Ось вона, тисячу, тисячу дев'ятсот.
Зелененька, ебать.
Блядь, ну, я не бачу.
сімдесят п'ятий или... А ну дай гляну.
Якийсь, якийсь рік. Коротше, походу я знайшов нового камрада собі. Людина зацікавилася.
Ей, я взагалі не бачу.
Оце їй дуже подобається.
тисяча дев'ятсот тринадцятий.
Але, чуєш, Вань, ти заміть, що вона лежить зверху.
Олег тринадцятий.
Ну, тринадцятий то тринадцятий, добре, але це сохран.
Перед початком світов... Першої світової, поняв?
Да, да, все нормально.
Боже, блядь, штучка лежить со времен ще, блядь, першої, Першої світової.
Вона тут лежить, зверху прямо.
Просто зверху лежить.
Просто зверху. Ми тільки пройшли ось.
Люди скільки тут да, копали картошку, все тут двіжували і не бачили, який артефакт у них під носом, на.
Бачиш? Скажи. От такі, от такі у нас монетки попадаються. Йдемо далі по цьому файному городику. Просто, блядь, городик.
По фану.
По фану зараз городик. Я собирався в Київ, але мені вже не треба. Дивіться, кераміка. <coughs> Дуже стара кераміка. Коротше, зараз я пройду цей круг. Круг, круг, круг. Просто я давно не був на таких хабарних місцях, але тепер я на них є.
Да.
Чого я сюди раніше не ходив?
Да ще й п'яний.
У нас, здається, був сигнальчик, він високий і він десь круглий. І здається, ось вона. Бачите? І це знов така сама красива монетка.
Опа. А ну-ка, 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 ну-ка.
Опа, ой, а що це таке? Не може бути. Знову вона. Дві копійки.
Не, реально, прям така сама, походу, да?
Да, да, тільки сохран просто бомбовий, дивись.
То ще тринадцятого года.
Дивись, дивись, дивись.
А ну-ка.
Дивись, який красивий сохран. Зараз я об штани її черну.
тисяча дев'ятсот десятий. <laughs>
Трошки живем.
Десятий. Так, ну, правда, наскільки вона чітко сохранилась.
Дивись.
Дивись, зелений колір її, типу, метал же ж не може бути зелений, правда?
Ну це і патіна. Це називається патіна, це мідь, якщо що. Дивись, ідеальна монета в ідеальному сохрані.
Mm.
Друга. Ідемо. Короче, друзі, йдемо бродим, блядь. Тут мій камрад новий просто вахує, тому що монети валяються просто отак зверху.
Дуже.
Та, це копійка.
Щось пише чотири, що то чотири?
Дивись, дай. Це копійка Ніколая. Ні, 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 дивись, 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 дивись. Ні, ні, ні.
Не, проще змить попробуй.
Дивись, все дуже просто. Беремо так. Я знаю просто цю хуйню. Ось вона, бач? Ось вона, тисяча дев'ятсот.
Що каже?
Е, якийсь там.
Це рубль чи, чи чотири?
Ні, це одна копійка.
Ні, та подивись, тобі не здається, що тут он чотири, цифра чотири от.
Дядя. Ні. Ні, ні, це одна копійка. І, ну, блін, я ж просто знаю ці монети. Дивись, це вже третя монетка.
Блять, вже ніхуя не показує.
Це третя е, монетка царей, царей. тисяча дев'ятсот, якийсь одинадцятий, чи десятий, чи дев'ятий. Неважно. Ну, це воно. Просто вона зверху лежала і вона витерта вже достатньо сильно.
Три, це безполезно.
Десятий.
Та похуй, ну десь такого періоду.
Походу десятий.
Коротше, друзі, от. Да, ну десятий, це воно.
Десятка, вон ти бачиш, да? Ну.
Тільки це просто копійка, то дві.
Постраждала. Чисто постраждала.
Ось вона. Вона просто потерпевша. От така монетка.
<laughs> Времени
Ну, есть. Ну що, нарешті ми знайшли те, що ми мали знайти, по ідеї.
Олежка.
чотирнадцята частота.
Олежка. тисяча дев'ятсот п'ятий.
Ну, тисяча дев'ятсот п'ятий, звісно, п'ятнадцять копійок. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятого року. Е, вообще ніхуя не серебро, но серебро. Вот така монетка. Це після трьох царей. Сейчас ми знайдемо тут все. Сейчас...
Ой, стой, стой, якого тисяча?
Та ні, ні, це похер, похер, вообще, вообще похер.
Точно дев'ятсот?
Все, друзі, йдемо далі, копаємо з Деусом, блондинка рулить, ходимо на чотирнадцятій частоті. Зараз е, Ваня буде ходити на тридцятки. Коротше, друзі, у нас з'явився новий камрад. Ось тут ми ходимо на городі. Дуже мусор. Там у нас камрад новий з моїм Деусом. Якщо сподобається, може і він захоче. Ну, ми поки ходимо. Дали по городі походити. Цікавий городик. Дуже багато кераміки. Не знаю, чи я щось тут може знайду очами, чи ні. Але одну монетку вже очами знайшов. Ось кераміка. Бачите, яка? Цікава кераміка. Вот. Взагалі мав їхати сьогодні на Київ. Але, коротше, на цьому городику, походу, затримався. От. Обов'язково його проходимо сьогодні. От, на Київ не знаю, може завтра поїдемо. Бо його треба доходити однозначно. Отакі навіть штучки є. Бачите? Пробки тут дуже грязно. Дуже грязно, але нічого не зробиш. Треба ходити. Тут намішано культур слоїв. От. Можливо, щось, можливо, щось і гарне попадеться нам. Ну, дивіться, вже п'ятнадцять копійок є срібних. І три монетки царські. От. Ось, до речі, ще якась хуйня. Я перепрошую за це. Це от така от штука, кругляк. Знаєте, очі вже попадаються. Все, будемо ходити, бродити. Може, щось цікаве знайдемо, якщо знайдемо, покажемо. А поки з вами був Веселий Копач і канал в пошуках загублених скарбів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки свої. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Це буде цікавий випуск, реально цікавий. Все, йдемо далі. Так, друзі, є у нас сигнали. Де вона ділась?
Десь я її, де я її викинув?
А де ти її? А на що ти її викинув?
Ні, де я її десь викинув?
Коротше, камрад трошки розстроївся, розволнувався і, і ось він, і ось він знайшов монетку. п'ятдесят копійок, друзі, дві тисячі восьмого року. Але там ще щось блимкає. Дивись, яка вона красива. Можна навіть в магазині заплатити за неї. О, диви, яка красота. Камрад знайшов першу монету. Вітаю. Нормас. І ще щось, і ще щось пищить.
Правда, не те, що хотілося би.
Ні, ну слухай, те, що хотілося б, це вже інше.
Там вже метал, мабуть, буде. Вище, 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 вище. Камрад тільки вчиться. Ні, ти прям... Що там? Гвоздик. Ну що, нормально, гвоздик тоже нормально. Короче, есть перша монета.
І тут все було.
І ще есть. Ну, короче, тут у нас розсипуха гамна. Але, дивись, ти п'ятдесят копійок заробив вже.
Вот это нихуя себе.
Ти вже можеш двіжувати. Просто именно на всю. Ну давай, давай, виривай вже його, воно там. Все, есть уже під рукою. Так. Носиком, носиком, тому що воно мел- мелке щось випало. Вже випало, я вже знаю. Десь вже випало. Короче, камрад поки що не обстрілює ще, але скоро він почне відстрілювати. Да-да-да, десь в цих краях. Ось воно. Десь в цих краях. Десь тут, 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 тут. Що там він знайшов? Ось, ні? Це? Да, металла кусок.
Блять.
Якийсь кусок металу. Ну, друзі, що сказати.
Камрад, блядь.
п'ятдесят копійок є, вже класно.
Камрад дилетант, друзі, що сказати.
Супер.
Який він мелкий.
Друзі, дивіться.
Ти правда, ну.
Є у нас движуха, є у нас ключик. В том же, коп- там, де п'ять коп- п'ятдесят копійок було, ось є ключик. Е, який період? Ну, не знаю, який період. Я думаю, що це царський період ключика. От такий ключик знайшов. Вітаю. Клас, зараз де фоткаю. О. Пишіть, як треба. Все, йдемо далі. Так, друзі, є ще одна монетка у Вані. І це у нас десять копійок, радянщина.
Ти хочеш чисто, да, поснимать?
Ой, українська монета, перепрошую.
Ти хочеш чисто людям показати, яку я хуйню нахожу?
Це не хуйня, це монета.
<laughs>
Хуйня — це коли знаходиш пробку.
Це да, це...
А це монета. Все, є контакт, дві монети він вже знайшов.
Це.
Experience. Так, друзі, ну що? Що у нас є? А де ти дів ту хуйню, що я тобі тільки що дав?
Кину уже в этот...
Е, хоть куди.
В казну.
Короче, есть монета. Есть монета, монета польська.
Нічого не понимаю, ну.
А я понимаю.
Редж, що то редж.
Монета тисяча сімсотих років. Да, це реч, е, Реч Пол називається. Реч Пол, це у нас, е, що це у нас?
Реч мова. Речь Посполита, може, на?
Грош. Да, да, ось воно написано все. Дивись. R. Бачиш R?
Угу.
Отак, якщо дивитися. Монетка. Охуенно. Сейчас мы ее сфоткаем. Все заебись. Я же говорю, блядь, все у мене чітко, блядь, буває.
Чи на?
Чиназіс, блядь. Ходимо з блондинкою по городі. Я вирішив її випроводити. Ходимо з блондинкою по городі, і я вирішив, що треба її випробувати. Насправді. Тому що, ну, отак от гарбак, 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 гарбак. Бачите, отакий гарбак. Собаки гавкають, село стоїть. Коротше, був сигнал високий. Е, я думаю, що це мідня, мідна якась фігня, бронза, може. Ну, я думаю, що мідна. І десь тут, десь тут, десь тут щось було. Коротше, залишилось тільки знайти де.
Ух, фух. Ну, хвилин десять. Хвилин десять, друзі, ходжу. Нічого цікавого. А, о! Ось о. Ось вона. Ось вона, родимая. Опа. Опа, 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 опа. І це у нас Баратос. Hello, Баратос. Сейчас. О! Вот такий баратос, ребята. Тут їх як гамна. Лисий майже повністю. Але попадаються і з рельєфом. Короче, баратос есть. Перший монетос есть. І погнали далі.